Скільки ми з тобою співпрацюємо?
З дві тисячі дев'ятнадцятого року, з весни, з березня місяця.
дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге.
Да.
Ну, з переривами там.
Переривами.
З переривами.
Да. Це вже третій рік.
Зараз ми знаходимося в Польщі і хочу тебе запитати, як тобі після Бельгії в Польщі?
Ну, не так і погано і в Польщі можна заробити. Якщо є метри на квадратах, то можна і заробити і на квадратах. О, ну, в Бельгії більш о, краще, що на клінкеру, і там більше зарплати.
Ну, понятно, в Бельгії все одно більше, ні?
Да. Ну, ну не намного, але більше.
Але в Польщі е, не кожен може заробляти, ні?
Якщо руки підточені не під ту справу, то, то людина не заробить. Якщо людина вже мурує пару років і вона хоче мурувати, то вона може заробити.
Ну, а дивися, фізично все одно, навіть якщо взяти, списати ті самі гроші, та ті самі гроші не заробиш в Польщі, є що в Бельгії, ні?
Можна заробити. Дві з половиною, дві тисячі євро можна заробити.
Не можна. Ну, а три тисячі євро?
То тяжко.
Ну, бачиш, я ж
Ну, дві, дві з половиною можна заробити, якщо йде метри.
Ну, правильно, ти ж в Бельгії ти ж заробляв не три тисячі євро, правильно?
Ну, у нас виходило, смотря на якій будові. На школі ми за три тижні, школа була в Брюге, це ми за три тижні з Гарба-, Грабаром Олександром заробили три, чотири, три чотириста за три тижні.
Ну, за три тижні.
Да.
То тут же ж нереально це заробити.
Тут нереально, але нема такої школи, як була раніше. Це в Брюге був найкращий об'єкт такий, що можна було заробити.
Ну що, то ж на цьому блочку заробляли, але і на клінкері теж заробляли, теж пекли там.
На клінкеру теж непогано. Останній будинок, оце натовський, що ми робили, виправда... ну, типа, дивилися, ми там теж непогано заробили.
Ну.
У нас там теж вийшло більше, ніж по сто п'ятдесят євро дньовку навіть. От. Так само робили в Поротерм, ми робили Поротерм Бартика. Е, з племінником ми двох, ми за тиждень. У нас за тиждень вийшло чи тисяча двісті євро за тиждень.
Все-таки епізодично, але в середньому, в середньому, якщо ти от так взяти, то скільки ти...
Да.
Десь трьошка, да, получалось?
Да, десь три тисячі у нас виходило, дві сімсот, три тисячі, то вже чистими виходило у нас.
А тут ти орієнтуєшся на яку зарплату в Польщі?
Ну, якщо, яку, яку керівник дасть, така й буде. По Польщі за два місяці, мене за два місяці я рахував, і ще й сьогодні години, і завтра години, то приблизно буде десь шістнадцять-сімнадцять тисяч злотих за два місяці.
За два місяці.
Да.
Все одно, е, після Бельгії, де люди звикли, де люди звикли заробляти більше трьох тисяч євро, то не радує така перспектива роботи в Польщі, але що робити?
Не було, нема тут. Нема виходу. У нас другого виходу нема.
Да.
Хоч і такі гроші, але заробляєш, а не сидиш в Україні і нічого не робиш.
Війна внесла свої корективи і...
Да. Хоч, хоч півтори тисячі доларів, це теж добре, це копійка.
А от, а от взагалі, да, я от е, дивуюся, хтось заробляє півтори, там тисячу вісімсот євро, таке враження, що вже тисяча вісімсот євро це не гроші. Я щось просто не розумію.
Ну, може, люди розчитують на більше. Я не знаю. Ми як...
Приїжджає, приїжджає, я, о, що там заробити? тисяча вісімсот євро мені залишилось. тисяча вісімсот євро в сьогоднішніх реаліях, я рахую, що це непогані гроші.
Е, ти пам'ятаєш перший раз, як ми до тебе приїхали? У нас був об'єкт Бланкенбергер. Це перший об'єкт, який я взяв своєю бригадою. Так?
Ну, що там кидалися мастерками, не будемо цього робити, не вийде, не вміє.
І нас... Да, це не вийде, почали ми. Перший місяць нас вийшло тисяча вісімсот євро. Ну, ми не кинули мастерки. Ми його закінчили, той об'єкт. І другий місяць у нас почало дві тисячі двісті, третій місяць трохи більше.
О. Тобто все зводиться опять же до того, що треба стати до роботи, взятися, вцепитися зубами і відточувати, правильно? А не, а не приїхав, о, не виходить, кинув мастер.
Правильно, бо е, перший місяць нічого не покаже.
Да.
Перший місяць, перший, другий, отже, другий місяць трохи щось наладиться і далі воно піде поступово, поступово, конвейером піде і піде. А за перший місяць нема що говорити, що ти перший місяць заробив там тисячу п'ятсот чи тисячу вісімсот, то просто людина не хоче далі працювати.
Через то ми зараз і зробили, що місяць випробувального терміну, після місяця випробувального терміну у нас безкоштовне житло, харчування і все решта. Да?
Да.
А коли б людина приїхала, перший місяць потинялася, не, не побачила ні будови, не показала ні себе, то скільки ти е, видів клінкера переробив, перепробував?
Як видів?
Ну, це так, для інформації, просто хто не був е, в Німеччині, Бельгії, він не знає, що є стільки багато видів різних цегли, клінкера, що, що прям можеш робити і не потрапити на ту саму цеглу ні разу, да?
Ні.
Що?
Це просто різна цегла йде.
Різна цегла.
Да.
Не. Я за що я говорю, що є стільки багато різновидів цегли, що...
Є е, ширина, ширина десятка, є ширина шість з половиною, є ширина е, п'ятерка. Багато є різної цегли.
Ну скажи, ти хоч два рази мурував одну ту саму цеглу?
Два рази, одну нема. Не було, не попадалося.
От, от скільки ти робив, прям скільки років, да, і тобі не потраплялося тої самої цегли. А якщо ще взяти, що там ще й різна кладка, чи класична, чи дика, чи там кусочки по-різному, то там взагалі стільки різновидів може бути фасаду.
Більшість, що йшла в нас, це дика кладка. Класику я тільки раз ложив, і більше я в Бельгії за стільки років я класики не ложив.
Ну а по Польщі що скажеш, які рекомендації дасиш тим, хто приїжджає на роботу в Польщу?
А що тут говорити?
Не їхати <laughs> сюди.
Я от можу сказати просто, що на кожній роботі є свої вимоги. І кожному треба виконувати ті вимоги, які дається.
В общем, треба бути муляром, правильно, щоб, щоб змурувати це.
Да. Не то, що муляром. Якщо людина вміє в'язати арматуру, значить вона арматурщик. Якщо людина приїжджає, я муляр, і значить я буду робити одну мулярку. Якщо я, е, да, якщо я, наприклад, муляр, я кажу, мені мулярка, я не вмію ні шалунки робити, не вмію арматуру в'язати.
Назвався груздьом, полізай в кошик, говорить.
Чого я туди піду?
Не треба заставляти, значить.
Не треба мене заставляти, просто людина приїхала, я муляр, добре, є кладка, будь ласка, йди муруй. Я арматурщик, будь ласка, є там люди, будь ласка, йди крути, йди гни, все геть. Так потрібно. А якщо я приїжджаю і говорю, я арматурщик, а в тому дупля я не ріжу, то вибачте мене.
Всі майстри, які працюють в нас і заробляють, вони говорять, хай прийде і покаже, що він вміє робити. От ти правильно говориш. Бо говорити можна багато, а ти прийди і покажи.
Багато що.
І як прийдеш, покажеш, тоді ти тільки отримаєш ту ставку, ту зарплату, на яку ти реально е, вартий, чого ти вартий. Ні?
Да, я з тобою згідний. Це сто відсотків. Якщо я говорю, я роблю все, а дупля не вріжу, і як мені може людина платити там тридцять євро за годину чи двадцять п'ять, якщо я не витягую на двадцять.
Загнув євро. <laughs> Може.
А, і злотих. Ну.
Ну добре, Володь, то ще ми познімаємо тебе, хоч ти віднікуєшся і втікаєш від камери, але, <laughs> але ще познімаємо.
Я не бажаю.